Ви знаєте, що в Україні змінились правила для отримання заборгованості по пенсії військових пенсіонерів. Якщо ще ні, зараз пояснимо, чому це може стати вашим шансом отримати гроші без суду. Дивіться уважно, не пропустіть важливу інформацію. Ви на каналі Мережа права. І сьогодні ми розберемо дуже важливу та актуальну тему. Поговоримо про те, як отримати заборгованість по пенсії за померлого військового пенсіонера, якщо суд вже виніс рішення про перерахунок на його користь. Звучить складно, не хвилюйтесь, я все поясню простими словами. Борги по пенсії отримати нереально? Мовна ситуація. Військовий пенсіонер через суд досягнув перерахунку пенсії, але не встиг за життя отримати цю заборгованість. Раніше ми вже розповідали, що родичі, які проживали з пенсіонером на момент смерті, могли звернутися до пенсійного фонду лише протягом 6 місяців після смерті з заявою про виплату заборгованості. Як показує практика, до грудня 2024 року пенсійний фонд майже завжди відмовляв родичам померлих пенсіонерів. Мовляв, немає законних підстав, звертайтесь до суду. І люди звертались. Ми вели багато таких справ і, звісно, допомагали досягти справедливості. Повернення заборгованості без суду можливе? Але нещодавно сталося те, на що ми, адвокати, з досвідом не розраховували. В листопаді минулого року ми звернулись до пенсійного фонду від імені однієї нашої клієнтки і в грудні отримали зовсім іншу відповідь. Ось вона, до речі, показую вам на екрані. Що ж там написано? Що питання виплати заборгованості можна вирішити без суду. Потрібно лише звернутися до пенсійного фонду з оригіналами документів і, цитую, суми недоотриманих пенсій будуть переведені у добровільному порядку. Це означає, що тепер є реальний шанс отримати заборгованість без зайвої бюрократії та судової тяганини. Тому, якщо ви або ваші близькі опинились в подібній ситуації, не гайте часу. Що робити? Покрокова інструкція. Що робити? Ось покрокова інструкція. По-перше, зберіть оригінали документів, що підтверджують ваші родинні зв'язки з померлим, а також про спільне проживання на момент смерті людини. По-друге, негайно зверніться до пенсійного фонду. Зробити це потрібно протягом 6 місяців з моменту смерті пенсіонера. Подайте заяву про переведення заборгованості. Вас поставлять у чергу. По-третє, чекайте виплати. Пенсійний фонд обіцяє перерахувати гроші добровільно. Якщо у вас є питання щодо цієї інструкції, ставте їх у коментарях, ми дамо прості поради. Пропустили 6-місячний термін? Важлива інформація.
А що робити, якщо пропустили 6-місячний термін? Або якщо пенсіонер заповів гроші спадкоємцям, які з ними не проживали? Не хвилюйтесь, є вихід і він простіший, ніж ви думаєте. В такому випадку доведеться звертатись до суду з позовною заявою про стягнення з пенсійного фонду недоотриманих сум пенсії на користь спадкоємців. Це складніший шлях, але ми в компанії «Мережа права» маємо великий досвід у таких справах. Завжди готові вам допомогти. Якщо у вас виникло питання або потрібна консультація, заповнюйте заявку за посиланням в описі відео та чекайте на дзвінок юриста. Ми детально розберемо вашу ситуацію і знайдемо оптимальне рішення. І наостанок, не забудьте підписатися на наш канал, натискайте на дзвіночок і поширювати це відео серед друзів. Ми завжди готові допомогти вам захистити ваші права. В наступному відео ми розповімо про пенсійну реформу 2025 року та введення бальної системи. Це стосується кожного. Дякую за увагу, бережіть себе та свої права. До зустрічі!